Ми знаходились у будинку. Коли я піднялась на другий поверх подивитися, що моя дитина ще спить, бо в неї був якраз обідній сон, я почула сильний крик і шум на будові. Виглянувши в вікно, я побачила, що перед вікном просто хитається плита, яку тримає кран.
Ось як це виглядало тоді, 30 вересня. Відео і фото, зняті Світланою, у соцмережі виклав її чоловік Сергій Юрків. «Моя сім'я могла загинути на своєму ж подвір'ї, поки я захищаю рідну землю від орди», написав обурений чоловік. Світлана показує сліди на бруківці, які лишила плита. Це пошкоджена яблуня. Та найбільше жінка боїться навіть уявити, що було б, якби маленька дитина бігала на подвір'ї.
Вони хотіли вирішити по-сусідськи. По-сусідськи ми не змогли домовитись, тому що він сказав, що ми хочемо з нього щось здерти. Мені не потрібно його гроші, не потрібно переживати, чи моя дитина може безпечно ходити по подвір'ю. І після того я викликала поліцію, ми чекали поліцію, і заява була написана ще 30 вересня, в день, коли це сталося. І ніякої перевірки, нічого не було.
Будинок сім'ї Юрків – приватна садиба на вулиці Квітки Цісик. Довкола уже є чимало багатоповерхівок. Світлана була проти ще однієї по сусідству, адже та закриває їм сонце. Та будівництво розпочалося. Жінка каже, навесні цього року, коли сім'я була за кордоном.
Підготовчі роботи почалися в минулому році перед Днем Незалежності. Отут приїхала техніка, вони почали щось там рівняти територію, коротше, якісь роботи там робили. На що нам забудовник і власник землі сказала, що це буде індивідуальний будинок на дві сім'ї.
Знайомимось із співвласником будинку поруч, це Олег Коренківський. Каже, тут буде хатина на дві сім'ї. Це паспорт об'єкта. Пише, що планують звичайний індивідуальний житловий будинок.
Все будується згідно будівельних норм, згідно проекту, ніяких відхилень від проекту немає зовсім.
Та, схоже, є проблеми із технікою безпеки на цій будові, бо як же ж тоді одна із плит опинилася на приватному подвір'ї сім'ї Юрків? Просимо також пояснити.
Було два тижні дощів. Досить така, знаєте, погана погода. І кран, піднімаючи, то плита невелика була, така десь 3 там, на метр 20, тобто невеличка це. Десь він, значить, у зв'язку з, напевне, з тою погодньою мовою, десь йому автоматика щось заблокувала. Ну, я, наскільки я розумію, я не крановщик, я так просто... І він вимушено мусив поставити на сусіднє подвір'я.
Мусив, бо і місця нема, і відгороджувального паркану. Будинок зводиться майже впритул до межі із сусідами. Та й розміри звичайної приватної садиби вражають. Зовсім не схожа на хатинку для кількох людей. Та співвласник переконує.
Це буде три поверхи і мансарда.
Отже, в загальному мінімум 4 поверхи просто за метри від приватного простору сім'ї Юрків, який після зведення висотки перестане бути таким уже приватним. Та є ще один співвласник. За документами це Юлія Чура. Коментує ситуацію її чоловік. Розповідає цікавий факт: сусідній багатоквартирний будинок зводили теж вони на своїй приватній власності.
От.
Це теж ваша територія була?
Це була теж наша територія.
Коли тут почалося забор строїтись цей, він знов почав збирати збори тут, людей піднімати всіх. Поліція приїжджала, перевіряла, все законно, все нормально.
Отже, пан Микола живе у сусідньому будинку і паралельно із дружиною зводить іще одну хату для себе. І де гарантія, що після завершення це буде не такий самий багатоквартирний будинок для вже кількох сімей. Натомість власники будови вбачають у ситуації звичайний сусідський конфлікт. Ми поцікавились в обласному управлінні держпраці стосовно інциденту, коли плита впала чи то опустилась на приватне подвір'я. Там зазначили, оскільки будівництво індивідуальне, його проводить не забудовник чи приватний підприємець, держпраця не має законних підстав проводити там нагляд. Ця функція покладена на громаду, тобто на міську раду.
В єдиному державному порталі, який веде облік всіх дозвільних документів на виконання будівельних робіт, є декларація про початок будівельних робіт на адресі. Маємо звернення від мешканців приватного будинку про те, що в них є застереження щодо будівництва. Відповідно, є комісія, яка почне свою роботу з 1 листопада 2022 року.
У склад комісії увійшли представники відділу державного архітектурно-будівельного контролю будінспекції, які мають перевірити наявність необхідних документів на будівництво і чи дійсно зведений будинок відповідає нормам. Сподіваємось, невдовзі від них почути відповідь, чи не виросте замість приватної садиби чергова багатоповерхівка.